Вітаю, слава Україні! На огляді ребрендінг, не ребрендінг, а ревипуск. Новий випуск старої моделі від Риб. Модель називається PF719 Петті, Патті, щось таке. V2. Вони раніше випускали в дереві плюс 10 і сталь Sandvik 12C27. Зараз випустили в дереві Olive Wood, оліва, і в карбоні. В карбоні вони цю модель ще бюджетну, ну як бюджетну, майже бюджетну, ще не випускали. Ну, коротше, давайте по порядку я зразу покажу різницю. Дві в дереві і покриття сатін і Stonewash. І дві в карбоні. Карбон однаковий, сатін і Black Wash. Теж не знаю якого. Так. Лежить. Ну, покажу на карбоні. Карбона ще не було у нас. Тому. Так, де ж наш різко ділася? Ага, знайшлася. Так, рукоять карбон, 3D обробка. Тут у нас осьовий класичний чорного кольору, але знак свій вони Petrified Fish, от така заклепочка, кльопочка, таку штучку поставили PF. Так, бекспейсер стальний з отвором для темляка, і в ньому ж вставлений сразу же темляк шкіряний. Такий гарний, якісний шкіряний шнурочок. Ну, кому не треба, той замінить. Протилежна сторона повністю ідентична. Клин строго по центру, в осьовому керамічні підшипники, відкривається за шпиньок. Відкриття ідеальне, закриття за рахунок підшипників теж все ідеально. Замок Liner Lock. Лайнери стальні, заходить, ну, майже повністю, більше половини запасу ще є. Облегшень, ну, практично немає. Їх майже і не видно, вони втоплені лайнери тут. Вага ножа 74 грами в карбоні, а в дереві у нас вага 68 грам. Дерево легше. Так, лезо. У нас на лезі сталь вже вони замінили. Зараз спробую її показати. Дуже мілке написано. Теж Sandvik, але 14C28N.
Сталь вже краща, твердіша. Тут покриття сатін. Там я вже показував Black Wash або Stonewashed. Тонкий, достатньо довгий, такий DC-шний костюмник, можна сказати, тому що кліпси нема. По обуху у нас 2,2. Зведення взагалі різуче 0,2-0,3. Товщина рукояті 12,8 мм у нас карбон має товщину. І дерево має 12,9. Ну, різниця невелика, тому от такі габарити. Так. Загальна довжина 200 немає, 195 мм. І довжина леза до початку рукояті, ну і DC-шне практично 86 мм, плюс-мінус десь так приблизительно. Ось такий новий випуск старої моделі. Якість, як завжди, ідеальна. Зараз спробую взяти в руку. Не зовсім виходить. Якість, як завжди, ідеальна. Такий різачок, шикарний різачок, дуже легенький, з тонким зведенням і з ідеальною якістю. І тепер більш такі преміальні матеріали. Рекомендую.